Із понеділка у Шосткинській громаді розпочинається навчання першої групи жінок у межах програми підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації водіїв за категорією «Д».
Курс триватиме теоретичний 18 днів і потім вже практичні завдання. Була зустріч безпосередньо з представниками автошколи, по які надали інформацію щодо критеріїв відбору, а також умов проходження відповідних занять. Тому сподіваємося, що відповідна робота розпочнеться і буде у громаді тривати на постійній основі.
Міський голова Микола Нога висловив сподівання, що така ініціатива буде успішною та сприятиме професійному розвитку у громаді.
Після того, як пройдуть навчання водії, готуйте іншу бригаду і так далі. Будемо займатися поступово навчанням молоді і навчанням жіночої категорії населення для різних професій, які дефіцитні на сьогоднішній день на ринку праці.
Водночас у Шосткинській громаді триває комплекс заходів, спрямованих на зниження рівня дитячої злочинності. Як зазначила начальниця служби у справах дітей Ольга Гришкова, спільно з поліцією посилено роботу з профілактики правопорушень серед підлітків.
На минулому тижні об'їхали всі сім'ї, були в Воронежі, з усіма проведена робота. Відвідали 11 сімей, діти запрошені ці з батьками на комісію, тому роботу посилили.
Тим часом управління освіти продовжує співпрацю з міжнародними благодійними організаціями. Завдяки ООН ЮНІСЕФ завершено ремонтні роботи у шести закладах загальної середньої освіти.
Це заміна вікон на металопластикові, ремонт системи опалення тощо. В чотирьох закладах освіти ремонтні роботи тривають спільно з іншою міжнародною організацією ЮНОПС.
Своєю чергою міський голова поцікавився станом відкриття новозбудованої підземної школи у ліцеї. Наталія Сергейко повідомила, що декларацію на введення в експлуатацію повернули на доопрацювання.
Так як це робить система інформаційна, то чомусь вони не побачили, ця система не побачила ідентифікатор споруди. Написано, що він відсутній, хоча він є в паперовому варіанті. І зазначено, що площа земельної ділянки не відповідає ПКД і декларації. Ну, знову ж таки, БТІ перевіряло, проєктант перевіряв, площа співпадає. Тому в п'ятницю ми зателефонували, коли отримали цю відповідь, до Києва. Сьогодні чекаємо на відповідь.
У зв'язку з цим міський голова доручив якнайшвидше врегулювати усі необхідні процедури для відкриття навчального закладу.